Доброго ранку, всім доброго ранку, доброго ранку прекрасному світу. І сьогодні ми будемо це переживати.
Щось співати.
Дуже з луком і стрілами можна зробити багато чого. Я думаю, це заслуговує на повторне відтворення, щоб показати, для чого дійсно потрібна дисципліна. Це добре. Зверніть увагу, як вона, ну, звичайно, має менталітет переможця і так, яке його зовсім не турбує. Про що завгодно, лише б робити те, що їй подобається. Вона хоче це зробити, вона налаштована. До, дайте знати думки про те, як я виглядаю і таке інше. Просто сконцентруйся на завданні. Ну, це красиво. Так, і це нагадало мені ще дещо, що я бачив цього ранку з прекрасною жінкою, яка насправді вийшла під дощ. Створив фантастичний досвід про це. Самовираження від внутрішнього до зовнішнього. Тож я думаю, що це чудово це бачити. Ну, можна зробити багато, якщо ти достатньо дисциплінований, думати, що так, я просто хочу бути, я просто хочу жити, я просто хочу танці у певному сенсі. Тож, був невеликий досвід тут, і якщо ви хочете, будь ласка, зроби те саме, а якщо ти ще не підписався, підпишись і давай зберемо всю парад тут з музикою. Зараз, тож, це досить круто. Так, то і так зробити свій внесок.
Де?
Ринок мікроавтобусів в Instagram, він гарний. Тож, чао, до завтра.